Це кизильник. Якщо маєте рукавиці.
То е, за великий крок, ні? Ні?
Треба так зробити, щоб воно видало, що це місце було, правда?
Ми разом з людьми, які були долучені до реалізації цього проекту, це з будівельною компанією «Прогрестехбуд», «Західнеобуд», з компаніями, які проєктували, це А В Р і Дроздов та партнери, також з нашим технаглядом, паном Ігорем Яблонським і з нашими мешканцями. Здійснюємо висадку дерев, які, скажімо так, частина з них була проспонсорована компаніями, які були долучені, частина – це міські кошти, і разом з ними проходимо такий етап додаткової, скажімо так, соціалізації в частині висадки цих дерев, для того, щоб об'єднатися. Зараз в нас є одинадцять дерев, є ще дуже багато різних кущів, там кизил, є виноград, який буде потім розростатися вже в пізніших етапах. Але це тільки початок. Я думаю, що в якісь наступні періоди весни ми будемо продовжувати такі самі акції з мешканцями для того, щоб разом об'єднуватись навколо таких класних просторів.